Друзі, пам'ятаєте історію про Дмитра Балабуха, хлопця, якого не пустили без черги в маршрутку, і він е, зарізав свого кривдника? Подивіться коротку історію, може хто згадає.
Дмитро Балабуха, дев'яностого року народження, практично ровесник незалежності. Пройшов війну, приїхав до Києва, стояв на зупинці в черзі на автобус. Хотів пройти в автобус за посвідченням учасника бойових дій. Інший чоловік на тій же зупинці, до речі, шеф-кухар одного з відомих київських ресторанів, вирішив зробити Дмитрові зауваження, що той іде без черги. Зробив зауваження в некоректній формі, потягнув його за капюшон і вдарив по голові. Дмитро, людина з титановою пластиною в голові, не раз контужений, тут же йде в супермаркет, де він купує ножа, повертається на зупинку і на місці вбиває свого кривдника. Вирок вісім років.
Подивилися, так? І я дивився. Я дивився і читав коментарі там, ну, різні, але, звісно, я не очікував от такої реакції от, людей, які кажуть, там, мало дали і, і таке інше. Але ніхто не задумається над тим, що це за люди і які це люди. І питання не в тому, що на них треба молитися, припустимо, так, або там, я не знаю, але людину, яка воювала, людину, яка має тяжкі поранення, контузії, не потрібно бити по голові, розумієте? А якщо ви думаєте, що ви е, воїна, який вбивав людей, е, воїна, який контужений, має е, титанову пластину в голові, уявляєте, так, який він пережив там операції і все. І якщо ви думаєте, що ви будете його бити там підсрачниками, е, бить по голові і думати, що нічого не станеться просто, ну, бо він не має вбивати. А що він має? Він вчився вбивати. І тут його б'ють по голові. Замість того, щоб сказати, друже, проходь, будь ласка, проходь, я там, ну, я встигну. Ну, як, що це за відношення? Я хочу, щоб ви зараз, от подивіться ще одне відео про також пораненого бійця. Подивіться.
Первое ранение – это отрыв барабанной перепонки на восемьдесят процентов, сто двадцатый миномет. Второе ранение на следующий день во время штурма пулеметчик прострелил мне руку, открыл мне артерию семь шестьдесят два. Третье ранение – это А Г С, осколки в руках, в ногах, распорол бочину.
Четвертое ранение. F P V-дрон, Запорожье, отражение вражеского штурма. Это разорвало, за-, залетел прямо в окоп, оторвало куском земли часть мышц. Осколки зашли в руку. Пятое ранение. Шахед. Локация засекречена. Собственно, все.
Що стало для вас найважчим за час служби?
Найважчим було, пожалуй, стабилизировать свою психику после долгих боевых действий. Мне было сложно осознать, что я стал резким, я стал вспыльчивым, я стал другим.
От бачили, як порвало людину. А тепер уявіть, що в нього в голові і що в нього тут ось. От тільки уявіть. І ви будете ну, принижувати їх. Ви думаєте, що можна їх принижувати? Так а куди ж далі вже принижувати, коли люди віддали своє здоров'я? Люди віддали своє здоров'я, їхні побратими віддали життя. І, і ви їх будете принижувати, ви їх будете бити. Ну, ребята, а що ви очікуєте від цього тоді? Ви очікуєте, що е, вони будуть вам вклонятися і говорити дякуємо, що ви нас от не поважаєте і принижуєте. Друзі, так не можна. Ну так не можна. Не розраховуйте на те, що все буде так гладко. Не потрібно їх зачіпати, їм потрібно допомагати. Тому що вони попали в таку ситуацію. От ви не попали, оцей шеф-кухар не попав чомусь в таку ситуацію. І він може собі що, дозволити бити по голові, я не кажу воїна контуженого і пораненого, я кажу просто людину, яка, ну, проста людина пішла в чергу, не військовий. Його що, теж треба бити по голові? Чи я? Ну як? Поясніть мені. Поясніть цю ситуацію. І на що ви там розраховуєте? Тому ще раз закликаю е, всіх людей. Не потрібно молитися на військових, але потрібно відноситися до них з повагою, як до українців, не, не до як військових, як до українців, патріотично налаштованих, нормальних, адекватних, які пішли захищати країну. Все, дуже просто. Дуже просто. І зараз там ще вийде одна історія, подивитися про те, в нас ось у Білій Церкві, що сталося. Теж військового, учасника бойових дій. Побили ногами, просто били ногами. Ну, що це за відношення? Ну, це ж скотство, друзі. Це просто тупо скотство. Ну, так.